Коль, покажи, яка машина, які осколки де пробивають. Людям інтересно, блін. Е, покажи, покажи, що робиться з машиною.
Машина.
Так, оце.
Дайте гранату покажу.
Це.
Це втікали від вибухової хвилі і перевернули.
Це втікали і перевернуло.
Да.
Да. Ідемо покажеш.
Тепло
Оце було стекла колись тут, я так розумію. Але вже немає.
Це всіх не було стекол. Спереді не було.
А ну, отака маленька-маленька дирочка на вході, наприклад. А коли відкриваємо, то там бачимо таку вже трохи побільшу дирочку.
Ти в дверях тут подивись.
І в дверях отака дирочка, страшне, не дай Боже.
І насквозь, бачите, там дирка далі. От е, де ручка, бачиш, пішло туди.
І дирочка, все насквозь уже.
Да, туди полетіло. Тут же стекол не було взагалі.
Оце осколочки летіли. Оце. А всередину не пройшло, да? Через то.
Броньовані листи.
Через бронь.
То що. Да, да, да.
І тут от дирка.
Що було сюди їхати? Хто тут жде?
Ну просто постояти тут. Ніхто не йти.
І тут от дирка.
Біля вон, біля.
І тут дирка. Все, все в дирах. А та машиньоха ще ціла.
Ні. Почекай, бо ще зараз. Зараз я ще раз.
А ту машиньоху трошки берегли.
Ти скажеш, що Таня, я тобі дам фотографію, яка вона після бом...
Була для ротації, берегли, але.
У мене є фотографія після бомбіжки. Зразу.
Але.
Хай хлопці стане, ті, хто їде, дайте сфотографувати.
Ну да.
Так, так.
Да, конечно, конечно.